Вітаємо! Маємо чудову пропозицію від бренду Adidas. Представляємо лот, у якому дві моделі кросівок, які зарядять своїх власників позитивом і неймовірним настроєм. Це незвичайні моделі, вони мають свою історію та характер. Почнемо з Adidas Sean Wotherspoon Hot Wheels J X дев'яносто шість вісімдесят два. Це останнє втілення партнерства Adidas і Шона Вотерспуна. На даній моделі ми бачимо, як дизайнер із Лос-Анджелеса поєднує свою любов до всього колекційного та автомобільного, створивши кольорову колекцію взуття та одягу у співпраці з брендом іграшок Hot Wheels. Представлені кросівки виготовлені з міцних матеріалів, а їх силует сильно натхнений силуетами трейлів для гірських походів. Верх складається з міцної екошкіри та повітряної сітки білого кольору, доповненої кольоровими деталями. Застібка-блискавка розкриває гасло Hot Wheels приблизно так: без полум'я все не те. А завершальними штрихами є липучки на п'яті, до яких ми можемо прикріпити різні нашивки. Зараз Яна продемонструє цей приколяс. Матеріали: верх екошкіра, текстиль, підкладка текстиль, підошва гума з амортизацією, система швидкої шнурівки, вельветове мережевне покриття, також є світловідбиваючі елементи. Модель Hot Wheels занурить вас у спогади дитинства, світ пригод, перегонів та улюблених іграшок. Друга модель. Adidas поєднав свої зусилля з датським бутіком Wood Wood, в результаті чого ми можемо бачити вражаючу версію силуету Adidas Originals Forum Low, випущені ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Вони спочатку були розроблені як баскетбольне взуття, але натхненний вінтажним тенісним взуттям Wood Wood створює оптимальну та комфортну модель. Кросівки з м'яким та якісним шкіряним верхом, з червоними смугами, синіми та жовтими деталями, сітчастим язичком, контрастною гумовою підошвою та вибитим брендом. Також на устілці витіснено особливий знак до двадцятиріччя бренду Wood Wood. Верх – це стовідсоткова теляча шкіра та текстиль, підкладка текстиль шкіра, підошва гума. А Forum Low H нуль шість чотири чотири вісім – це рідкісна колекційна модель, про яку мріють кол-, колекціонери та любителі стилю стрітвер по всьому світі. У нашому лоті десять пар, по п'ять пар кожної моделі. Adidas Hot Wheels, сорок другий розмір дві пари, сорок третій одна пара, сорок п'ятий одна пара, сорок шостий або сорок восьмий одна пара. Adidas Forum Low, тридцять восьмий розмір дві пари, тридцять дев'ятий одна пара, сороковий одна пара і сорок четвертий одна пара. Чекаємо на ваші замовлення та бажаємо позитивного настрою!